До Всеукраїнського дня бібліотек, який відзначають тридцятого вересня, у закладах публічної бібліотеки Коростенської громади стартувала благодійна акція «В єднанні сердець народжується сила». Це не просто збір допомоги для наших військових, це спосіб нагадати кожному: сьогодні доля країни залежить від нашої єдності. Пункти збору діють у Центральній міській бібліотеці на вулиці Грушевського, тридцять вісім, а також у бібліотеках-філіях громади. Працівники закладів закликають приносити усе необхідне для захисників. До акції можна долучитися і донатом.
Шановні коростенці, жителі громади, я звертаюся усіх до вас. Можете до нас приносити різні речі, продукти харчування, ліки можна приносити. Дітки можуть намалювати малюнки, бо це теж для наших захисників дуже важливо, це така їх, як для них духовна броня. Продукти швидкого харчування, приготування, потім можна консервацію, тушонки. Тобто все, чим ми з вами, що споживаємо вдома, те буде і важливе для наших захисників. Акція діятиме протягом місяця. Куди можна приносити? Пунктами збору є всі бібліотеки нашої громади. Я нагадаю, що в місті є їх дев'ять, і по селу є одинадцять. Ну, можу сказати, що можна там звертатися в мікрорайон і там Черемушки, і Київська, і мікрорайон Хіммаш, і села, і Бихи, і Васьковичі, і Грозино. Тобто, я думаю, що наші мешканці знають, де бібліотеки знаходяться, то можна в будь-яку бібліотеку приносити речі.
Варто зазначити, що подібні благодійні акції у бібліотеках громади вже стали доброю традицією. Їх проводять до різних свят і кожного разу мешканці доводять: наша сила у єдності. Зібрані речі, продукти та донати передадуть місцевій волонтерці Людмилі Шаповал.
Ми співпрацюємо з різними волонтерськими організаціями, які є в нашій громаді, але більше в нас такі напрацювання склалися із, будемо казати, народною нашою волонтеркою, із Людмилою Шаповал, то я думаю, що через неї ми будемо передавати, бо зазвичай ми її запитуємо, що хлопцям потрібно, бо вона зазвичай якби такою завжди володіє останньою інформацією. Ось наразі вона сказала, що потрібні тушонка, але тушонка краще у жестяних банках, тому що навіть щоб доставляти можна було хлопцям у такі місця, що там дронами доставляють, бо у скляних банках то воно буде трошки незручно. Ну, звичайно, що йде осінь, йдуть холода, то хлопцям потрібні теплі речі, теплі шкарпетки, чаї, так що ось орієнтуватись на це. Акція триватиме до кінця місяця. двадцять сьомого вересня ми плануємо провести ще благодійний концерт, залучимо наших друзів, партнерів, наших поетів. Можливо, якщо дозволить погода, це буде на вулиці, а ні, то буде в приміщенні. І вже десь після тридцятого вересня, на початку жовтня, ми вже все, що збереться, ми будемо зв'язуватися із волонтером і передавати їй.
Благодійна акція на підтримку Збройних сил України триватиме до тридцятого вересня. Кожен небайдужий має змогу зробити свій внесок і наблизити День перемоги.